Привіт! Сьогодні поговоримо про справжній шедевр державної думки – програму «Національний кешбек». Ну, ви чули, витрачайте гроші, отримуйте копійки назад і відчувайте себе патріотом. Але давайте розберемося, чому це повний провал. Перше, ця програма розрахована саме на великий бізнес. Вона викривляє ринок і вбиває малих підприємців. Е, Бо великим мережам кешбек, а маленьким нічого. Уявіть собі, баба Ганя з ринку, яка продає домашні яйця, повинна тепер якось вписатися в всі державні геніальні схеми. Е, Спойлер, вона не впишеться, бо для підприємців білих, чистих, легальних, навіть з фіскальними чеками, але на спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності, туди вхід заборонений, навіть якщо ти виробник. Друге, зростання економіки. Знаєте, як зросте В В П від цієї програми? Тримайтеся за стілець, аж на нуль цілих нуль нуль одну тисячну відсотка. Це навіть не крапля в морі, це на навіть менше, ніж статистична похибка. Але адміністрування цієї блискучої ідеї коштує точно не копійки. Коротше, ми спалюємо гроші просто заради е, процесу. І третє. Третє – це неочевидне. Куди витрачали люди е, кошти від цього кешбеку? Е, згадайте статистику. Правильно, на підтримку вітчизняних виробників комунальних послуг. Ці гроші справді рятують платіжки за газ, воду, електрику. І це називається національна програма. Тому, друзі, кешбек – це не підтримка економіки, е, це черговий спосіб е, ну, потролити нас з вами. Якщо вас це бісить так само, як мене, поширюйте це відео, бо мовчати вже просто немає сил.